Представтеся, як вас звати,
Мене звуть Ірина.
а тебе як?
Катя.
Скажіть, будь ласка, чому ви вирішили виїжджати?
Ну, знаєте, я, може, й не виїжджала. Але безкінечні повітряні тривоги, їх немає, переживаєш. Другий раз дляться і по 5, і по 6, і по 8 годин. Теж переживаєш. І все заглядуєш у телеграм-канал, де воно що кругом прилетіло. А в будь-який момент може прилетіти і не знаєш куди. Дитині 14 років. Я все життя відпрацювала і я не знаю, я за неї боюся, не за себе.
Дякую, дякую вам. Ми дуже шкодуємо, що ви вивозите наш генофонд, але коли це все скінчиться і буде наша перемога, будемо вести вас додому. Можете сказати пару слів ще для нашої команди?
Я дуже вдячна вашій команді. Земля все-таки кругла. І велика вам вдячність.
Дякую вам велике.